Купую насіння вже без шелухи. Воно далі я його замочую на ніч в підсолену воду. Сіль повинна бути морська. Або вже дивіться, яка у вас. Я його промиваю чистою водою і засипаю у блендер. Блендер має бути міцний. Цей блендер перемелює горіхи, будь-що він перемелює. Я давно його шукала. Блендери такі вони дорогі, тому я його замовила з Китаю. Хто знає, який сайт, я замовляла з Тему, значно зекономила. Ось такий блендер мені мелить і насіння, і горіхи на молоко. Мигдалеве молоко роблю, роблю молоко з грецького горіха, з конопляного насіння. Будь-яке молоко можна робити цим блендером з такою потужністю. Промила насіння, додала водички, тут двісті грам насіння або горіхів, вибираєте, що вам по душі, додаєте трішки води, зараз ви його змелюєте, а потім додаєте далі дистильовану воду до двох літрів. Виставляємо горіх і потужність. Ось таке молочко у нас виходить. Додала водички. Бачите, я її зберігаю у е, стеклянній посуді з каміння, з кремнію. Я молочко досолюю. Бачите, яке? Настояще молоко. Антипаразитарне, до речі. Я його підсолюю гімалайською або морською сіллю і проціжую через мілке сито. Поставила в миску мішечок. І мішечок дуже він, він мілкий, проціджую наше молоко. Таким методом я роблю будь-яке молоко з будь-якого насіння, з будь-яких горіхів. Мішок у мене великий, тому що я роблю на всю сім'ю. Але два літра молока зберігається три-чотири дні в холодильнику. Таким методом я його відсіжую, віджимаю. Одною рукою мені не виходить. Зараз я його відіжму і побачите, яке воно гарне вийшло. Ось так я віджала жмих і отримали ми ось таке молочко. Таке гарного оливкового кольору. Жмих можна використовувати повторно на різну випічку. Я вам буду пізніше в курсі, я вже не встигну на цей потік, пізніше в курсі я буду додавати.